Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні двадцять сьоме червня і пропоную поговорити про непросте питання, а саме про е, українську мову на тимчасово окупованих територіях і не тільки. Але перед тим, як перейдемо до цього, не забувайте, будь ласка, про вподобайку, репости, коментарі, спонсорство і, звісно, підписку на канал Цинічна Політика. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз, бо саме так працюють алгоритми YouTube. Дякую. Отже, давайте почнемо, мабуть, з окупованих територій, тимчасово окупованих територій, і чому питання мови взагалі має значення. Справа в тому, що з нового навчального року Російська Федерація планує виключити взагалі українську мову з програм навчання початкової, основної, середньої загальної освіти на тимчасово окупованих територіях. Ну, здавалось би, інформація собі, ну, очікувана в цілому, тому що ці території українські, там проживають громадяни України, але вони опинилися під тимчасовою окупацією. Тим не менше, Росія намагається там налагоджувати якесь життя, ну і максимально пробує інтегрувати ці території до е, свого складу. Воно, звісно, не визнається ні Україною, ні світовим співтовариством, але є певна реальність, і цю реальність ми ігнорувати не можемо. До цього часу, що дуже цікаво, на території, як мінімум, частини двох українських областей, Запорізької і Херсонської, де завжди етнічну більшість, ну там не знаю, століттями становили власне українці, батьки, ну, могли, могли типу обрати для своїх дітей українську мову як мову навчання. Тому що, пам'ятаєте, коли Росія анексувала Крим, навіть цей ненормальний з бункера, який Путін розказував про те, що в нас в Криму буде українська, татарська, російська мова і так далі. Потім вони позакривали все, що тільки можна, тільки російська залишилася. Це відома історія. І в таку ж саму гру вони намагалися грати на тимчасово окупованих територіях України вже після е, початку повномасштабної війни в двадцять другому році. І от що цікаво, що цікаво, в двадцять третьому році, коли ті люди, які там залишилися, діточки пішли в школу, то майже половина, сорок шість відсотків, обрали саме українську мову. І тепер Росія вирішила на всьому цьому поставити крапку, тому що зрозуміло, що та ні, ну щось воно не працює, асиміляція не сильно виходить, українці хочуть говорити українською мовою, давайте, значить, ми цю мову, власне, тоді заборонимо. І от тепер вони її фінально так маргіналізують, викидають, забороняють фактично, не дають можливості на ній навчатися. Ну, слухайте, з одного боку, це цілком очікувана історія, тому що Росія, до цього Радянський Союз, а ще до цього Російська імперія завжди так робили. Я нагадаю, до речі, що е, саме Путін, от якщо ми беремо сучасність, він домігся скасувати норми обов'язкового вивчення мов народів Росії в школах. Навіть, навіть, навіть в, е, такій, в такому суб'єкті федерації, як Татарстан. Тобто навіть там вони цього змогли домогтися. Тобто асиміляція повна іде, і, звісно, на території тимчасово окупованої України вони це роблять ще такими стахановськими методами, стаханівськими кроками. Тобто вони намагаються це зробити надзвичайно скажімо так, швидко. Чому я взагалі згадав цю тему? Тому що на фоні всього цього, на фоні, до речі, лінгвоциду, тому що лінгвоцид є частиною взагалі навіть геноциду, як такої практики, яка прописана, власне, ну, не людської практики, звісно, яка прописана в е, Статуті Організації Об'єднаних Націй. Так от, е, одною з форм геноциду є лінгвоцид, коли просто забороняють спілкуватися на своїй мові і нав'язують мову, ну, в даному випадку імперії, мову Російської Федерації, російську мову. Так от, Росія це робила завжди, і, здавалось би, це нас не повинно дивувати, але тут є один нюанс, нюанс в порівнянні. Справа в тому, що, ну, з одного боку, з одного боку, е- Росія виходить, чітко розуміє, що мова має значення. От ми часто кажемо, у нас мова має значення, але в реальності це більше розуміє Росія, тому що вона забороняє українську мову і нав'язує російську. І на цьому фоні, чому я взагалі підняв цю тему, яка дійсно дуже є актуальною і яка, ну, для нас, на жаль, розвивається не так би, як нам хотілося. В нас до сих пір в країні чомусь тривають дискусії на, на четвертий рік повномасштабної війни, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тривають дискусії про те, що може бути українська ідентичність, яка жодним чином не пов'язана з українською мовою. Неважливо, на якій мові хто говорить, хай говорять російською в тому числі. Головне, що вони вважають себе громадянами України чи, наприклад, там українцями. Але як бачимо, що з одного боку така думка насправді, давайте відверто, може мати право на існування. Багато хто любить наводити приклад там Ірландії, країни, де ірландці всі, ну, є патріотами, дуже свою країну обожнюють, обожнюють свою культуру і так далі. От тільки дев'яносто п'ять відсотків розмовляє виключно англійською, а ірландською говорить лише п'ять відсотків, при тому, що ірландська – це давня мова зі своїми традиціями там і так далі. Але якби забули, перейшли на мову, ну, колишнього окупанта, оскільки Ірландія була окупована і завойована взагалі Англією, да, потім була у складі е, Британської імперії. Так от, е, кажуть, що ну нічого ж, у ірландців вже якби вийшло, і в нас теж проблем немає. Але є один нюанс. Сучасна Британія, Великобританія, вона не збирається завойовувати Ірландію. В них є анклав Північна Ірландія, всі про це знають, там відмінності не етнічного, релігійного характеру, але нинішня Британія не збирається нападати на Ірландію і її завойовувати. І вона не використовує англійську мову як, скажімо так, мову для експансії, тому що ірландці чітко відособилися, вони займають чітку позицію, і ставлення ірландців до британців всім прекрасно відомо. Хоча вони зараз нормально товаришують, спілкуються, але всі прекрасно пам'ятають про колоніальне минуле, про голодомор, який, до речі, був теж в Ірландії, тільки там з картоплею це було пов'язано, і як його організовувала, власне, Британська імперія.
Росія ж, Росія ж збирається використовувати мову для того, щоб продовжувати геноцид українців. І тому, коли ми піднімаємо це питання всередині країни, що це не має такого значення, ми, по суті, підіграємо Російській Федерації. І на фоні цього ми маємо зараз одну історію, яка пов'язана, власне, з інституцією уповноваженої захисту державної мови. Я відразу скажу, що в мене до очільника цієї інституції, контракт якого закінчується із восьмого липня, в нас пови-, ну, спливає п'ятирічна каденція Тараса Кременя, і відповідно до статті там п'ятдесятої закону про державну мову, міністр юстиції, міністр культури, стратегічних комунікацій, уповноважений Верховної Ради там з питань прав людини, вони повинні за три місяці до цієї дати подати на розгляд уряду кандидатуру для призначення на цю посаду на наступний термін. Величезна кількість громадських організацій, більше двадцяти, вони виступили на те, ну, за те, що, по-перше, це був публічний процес, оскільки е, ну, влада фактично намагається зараз послабити інституцію уповноваженого із захисту державної мови. Чому? Тому що туди подають, ну, ці кула-, ці особи посадові, яких я назвав, вони кулуарно, тобто потай від громадськості, подали до Кабінету міністрів кандидатури, придатність, ну, більшості з яких викликає сумніви до тієї посади, яку вони, власне, повинні займати. Так от я почав з того, що в мене до пана Тараса Кременя є дуже багато питань. Мені не, далеко не подобаються його методи, наприклад, щодо е, там вживання чи не вживання української мови в школах, на перервах і так далі. Мені здається, що тут треба було по-іншому це робити, але, ну, складно з іншого боку говорити про те, що він, ну, дійсно не горить своєю роботою і не намагається виправити ситуацію. Він старається, він в темі, він людина з відповідним досвідом і, в принципі, частина, значна частина якраз громадських організацій, до речі, багато і письменників, і представників от, е, такої, знаєте, творчої інтелігенції, вони вважають, що він повинен бути ну, перепризначений, тобто його треба знову йому податися на цей конкурс, і, власне, він повинен продовжити свою роботу. Чому? Тому що в нього є певний план, він його намагається реалізувати, і він, ну, от з усіх кандидатур, які є на сьогоднішній день, максимально для цього е, придатний. Тут, тут питання ж в тому, що, дивіться, людина, яка повинна бути уповноваженим з питань захисту державної мови, це трошки не про е, мовознавство, трошки не про фольклор, так? В нього е, є завдання, які чітко визначені відповідною нормою закону. сорок дев'ята стаття закону про забезпечення функціонування української мови як державної, там є захист української мови, захист права громадян на отримання державної мови, інформації там і так далі. Крім того, це, ну, повинна бути людина, яка має досвід правозахисної діяльності або досвід діяльності захисту там державної мови. А от там з'являються дуже дивні кандидатури. Остання історія – це з одним актором, який багато років працював на каналі Російської православної церкви, ну, ну, по суті, У П Ц Московського патріархату, має там якісь нагороди і так далі, який коментував, я бачив якраз цей ефір, коментував один з останніх виступів оце Вірки Сердючки, і, знаєте, він там багато неоднозначних таких речей говорив. Так от, власне, коли намагаються туди підібрати такі дивні кандидатури, громадські організації вважають, що це не про недбалість або якусь випадковість, це, ну, якби наслідок втручання Офісу президента, як пишуть ці громадські організації, які намагаються через це телефонне право просто призначити ручного уповноваженого, який через брак необхідного досвіду, невідповідність кваліфікаційним вимогам там і так далі, не зможе ефективно відповідати тим викликам, які стоять перед Україною, які стоять перед українською мовою. Ну і відповідно може почне процес оцей «какая разниця», да, яка різниця, хто на якій мові розмовляє, або як називається вулиця, якщо вона заасфальтована. Пам'ятаєте, в нас такі гасла були. Ну і відповідно громадські активісти абсолютно слушно заявляють про те, що це буде просто грати на руку Росії, яка, як ми бачимо, творить зовсім інші речі на тимчасово окупованих територіях України, якраз показує, що мова має значення, буде сприяти активізації, ну, по суті, проросійських якихось сил в Україні, ну і буде призводити до збурення суспільства, тому що суспільство буде вважати, що влада не хоче просто захищати ефективно інтереси громадян з точки зору от, державної мови. Ну, будемо сподіватися, що, власне, це звернення, воно буде мати певні наслідки, і все ж таки Офіс президента е, віддасть це питання, е, ну, частково, частково, якраз під контроль громадськості, що прописано в законі, тому що громадський контроль повинен бути. Ну і, власне, наші міністри, які е, повинні висувати цю кандидатуру, вони дуже детально, дуже уважно ознайомляться з усіма кандидатами, вони прислухаються до думки громадськості, вони прислухаються до думки людей, які роками, коли це ще не було мейнстримом, давайте так скажемо, да, коли це не було популярне, насправді захищали українську мову. І, до речі, через це дуже часто страждали, тому що ми прекрасно пам'ятаємо, що навіть в дев'яності, в нульові роки е, багато людей е, писали книжки, е, якісні, дуже гарні книжки, художні, не тільки художні, російською мовою. Чому? Тому що легше було видати, легше було продати, легше було знайти видавництво, яке б надрукувало і купило права на цю книжку. Українська мова вважалася непопулярною. У нас останнім часом багато що змінилося, і ну, про це може свідчити навіть моя полиця, да, позаду, де постійно книжки якісь там оновлюються, нові з'являються. І, власне, ну, з цим проблем у нас немає, але, як бачимо, на четвертий рік війни, ну, деякі сили, які вважають, що мова не важлива, вони голову починають піднімати.
Будемо сподіватися, що ми таких помилок не допустимо і не будемо забувати, що ну комусь подобається, не подобається ця тріада, яку колись озвучив п'ятий президент України про армію, мову, мову, віру, але за великим рахунком потім Зеленський взяв все це на озброєння, але, як бачимо, в питаннях мови Офіс президента більш такий гнучкий, але гнучкий в лапках. І це, до речі, та гнучкість, яка зараз не потрібна. Ми повинні мати чітку позицію, ця чітка позиція повинна бути затверджена на всіх рівнях, і люди, які мають відношення до її реалізації, ну, вони повинні відповідати тим посадам, які вони будуть займати. Так що сподіваємося, що тут громадський тиск і, власне, увага громадськості до цього питання не дасть офісу чергових дурниць наробити і призначити людину, яку потім по повній програмі будуть юзати в своїх інтересах, вириваючи цитати з її заяв, в тому числі російські пропагандисти. Дякую, що сьогодні були зі мною. Не забувайте про підписку, вподобайку, коментар, спонсорство і, власне, репост. До наступних зустрічей і слава Україні!